4 березня відмічається Всесвітній день боротьби з ожирінням. Що таке ожиріння? Ожиріння – це надлишкове відкладання жирової тканини в підшкірній клітковині та інших тканинах. Етіологія ожиріння: спадковість, переїдання, гіпофункція щитовидної залози, психологічні фактори, дія медикаментів, які людина вживає на постійній основі, а також травми мозку. Ступені ожиріння. Перша ступінь ожиріння – це збільшення маси тіла до 29%. Друга ступінь ожиріння – збільшення маси тіла до 30-49%. Третя ступінь – збільшення маси тіла до 55-99%. А також четверта ступінь ожиріння – збільшення маси тіла на 100%. Клінічна картина при ожирінні: підвищений апетит, задишка, порушення менструального циклу, закрепи, важкість при виконанні фізичної праці, швидка втомлюваність. Ускладнення, які виникають внаслідок ожиріння: гіпертензія, стенокардія, інфаркт міокарда, цукровий діабет, подагра. Існують два типи ожиріння – яблукоподібне і грушоподібне. Лікування ожиріння. Перший метод лікування – консервативне немедикаментозне лікування. Це дієта номер 8, фізичні навантаження, розвантажувальні дні, обмеження рідини та солі, а також водні процедури. Другий метод – консервативне медикаментозне лікування. До нього відносять препарати, які знижують апетит, дезапімон, препарати, які зменшують всмоктування жирів ШКТ, ксенікал, меридіан, а також блокатори ферментів, які розщеплюють складні вуглеводи, акарбоза. Третім методом лікування ожиріння є оперативне втручання. До оперативних втручань відносять бандажування шлунка, зменшення розмірів шлунка, а також лікування захворювання, що спричинило збільшення маси. Профілактика ожиріння, дотримання режиму харчування. Виключити з раціону алкоголь, солодощі, швидкі вуглеводи. Дозоване фізичне навантаження, а також вживати достатню кількість води протягом дня. Висновок. Виклавши матеріал даної презентації, хочу надихнути та заохочити кожну людину до дбайливого ставлення до своєї ваги та здоров'я. Хочу надати вам кілька порад щодо налаштування себе до боротьби з зайвою вагою. Повірте в успіх, уявляйте себе в вбранні, яке давно ви хотіли одягти. Знайдіть мотивацію для схуднення. Мотивація дасть вам сили йти до мети, допоможе не піддаватися спокусам та тиску оточуючих. Насолоджуйтесь здоровим способом життя, виключивши почуття провини. Виберіть позитивні аспекти вашої боротьби з зайвою вагою. Знайдіть товариша, з яким будете досягати ціль та покращувати стан свого здоров'я. Дякую за увагу!